Привіт! Це канал Владус і Романус, і ми сьогодні граємо з братом Brawl Stars, але не обичний. Ми помінялися аккаунтами. Тепер я на його аккаунті, а він на моєму. Ось такі у нього бравлери. От, у нього навіть на одинадцятій силі Джекі. Ось такі у нього бравлери. У нього одинадцять мута... дванадцять мутацій навіть. Більше, ніж у мене на одну. Так, Ігор, ходімо грати.
Ходімо.
Я на твоєму аккаунті беру Пайпер з мутацій. Я зараз включуся, мені потрібно відійти. Так, ми знову разом ідемо грати зачистку. У мене у брата Пайпер навіть є із мутації. У нього дванадцять мутацій. У мене одинадцять. Йому випало перед відео одна мутація, і це на Пайпер. Так. О, а звідки у тебе, Ігор, ця, е, цей спрей?
Який?
Цей Годзіла.
А я він мені випав. Не повіриш. Віриш, він мені випав в з...
Ай, капець. Щось зі мною.
зв'язди.
Щось зі мною не так сьогодні за Пайпер.
Ну так, ти вічно виграваєш за неї.
Ну, я за Пайпер дуже круто граю, а сьогодні щось не те.
Ну так. Давай ми виграємо.
Ай, це капець.
Ну це Ріко. О, давай, так, так, ще один.
Мінус. Круто.
Я побіг. Кольта вбивати. Бам-бам. Так.
Оце дуже круто було.
Так, ти останнього вбив. Ура! Ну ти крутий.
Це дуже круто. Хоч... О, стардроп. Рідка, рідка. А, блін. Зараз тобі відкриємо яйце. Хоч...
А ми тобі зараз звізду. Стардроп, то есть.
Так. Такс. О, тепер мене з ботами.
Тут тяжкенькі будуть.
Ого, там рейнджер Брок червоний. О, це теж імба спрей.
А в тебе спреї дуже багато. Та ж і круті дуже.
Та це капець, що мене так лагає?
Я не розумію, що це таке.
Щось непонятно.
Ну, ну це просто капець.
І ну я красиво затащив.
Так, давай, играй.
Це капець, блін, я так красиво грав.
Ну, я так і думав, мене першого вб'ють.
Іди в кусти прячься.
Дивись! У мене сто десять хп. Живу, живу. Так, все. Треба рятувати команду. Якщо що, я тут у кустах.
Так, спрей.
Нападаємо на Ріко! Перчик, перчик! Ура!
Так, мінус хаус.
Давай! Да! І ще треба Брока.
Мінус.
Так, нам ще чотири очка.
Спрей імба. Спрей імба.
Так, мене Гаус забрав.
Та блін. Зараз будемо вбивати.
Що ж це ж робиться?
Так. О, добре.
Ого, в Гаус три пулі? Як це так?
Да, в нього мутація.
Так, нападаємо на Гау...
Що я зробив, дурень?
на Гауса. Ні, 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 мене Рік убив.
Блін, це капець, мене взагалі.
Їм ще два очка, і ми проіграли.
А Броку, а Броку взагалі лишалося там лічені хп.
Так, так, я його бачу.
Та не, я тебе прошу.
Я його бачу.
Та я тебе прошу, не вбивайся.
Ну, і речми.
На жаль, ми програли. Ну, якщо б Ігор в, куста, в кусти сів, то ми, може би, і виграли.
М-м.
Ну, ходімо ще раз.
Ходімо.
Надіюся, я виграю з ним.
А ми все закриємо.
О, з нами боти грають. Повезло, да?
Ну так.
Ну, це просто імба, вона дві пулі стріляє.
Ну так. Дві пулі.
Блін!
А-а-а! Мене так же ж маленько ся лишило. Ай.
Та це капець, можеш трохи потихше говорити?
Окей. Дивись. Тут зараз прийде. Я її бам-бам-бам-бам.
Ай, ай, больно, больно. Добий Пенні, я тебе прошу. Молодець. Це дуже круто було. Блін, той міна. Так, повезло.
Як так?
Ну я вижив.
Ай, мене чуть міна не вбила.
Обана. Йой, куди я стрибнув?
Лупасами, лупасами, блін.
Потихше трохи говори.
Добре.
Добре?
Добре. Так.
Я надіюся, ми виграємо, я відкрию тобі яйце.
А я тобі відкрию зв'язду.
Єс.
Так.
Ми виграли. Давай, ти мені стардроп відкривай, а я яйце в себе. Давай. Так, редко. Сверхредко. Блін. Е, не повезло.
Редко, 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 редко.
А мені редка звезда випала. О, тобі лишається один кубок до п'ять тисяч двісті кубків.
Круто.
Зараз підемо ще поапаємось. Ого, ранговий бой.
Ранговий бой.
Давай поміняємося аккаунтами.
Ну, давай хоть. Давай.
Давай. Бо я вже золото апнув, а ти всього-навсього бронзу. Давай на що три. Раз, два, три.
Три. У мене скорше все відкриває.
Зараз будемо ранговий бой.
Хе-хе.
Подивіться моє попереднє відео про Brawl Stars. Там я набивав золото один. А зараз я буду набивати, мабуть, алмазку своїм братом. А потім міфіка. У мене всього-навсього сама велика це алмаз один.
Я беру всегда Едгара.
Е, поставте лайк, у кого менше яєць в клубі, ніж у мене. У мене сімсот двадцять чотири яйця. Все, ходімо грати.
Ходімо.
Ой, щось затемнівся трохи мій екран.
А в тебе є Міко?
Да, є. У мене він на дев'ятій.
Бери його, тут скакати дуже треба.
Ні, сюди я беру Дінамайка, він тут дуже хороший буде.
А я Едгара.
Так, о, а цей челік узяв база.
Бас. Ну, так собі тут бас.
Ні, він трохи добре. Хорошо підходить сюди.
Ну, добре.
Сюди дуже Дінамайк підходить.
Ну так. Ух ти!
Блін, це капець.
Ти той три ну, чувачка проти нас. Три.
О, екран просвітився. Буде тяжко виграти.
А я тут вічно скачу. Я в кустах. Ну, незамітно почти.
Бам-бам-бам. Ага. Тебе не смущаєш, ти тебе бачать.
Тепер ні. Я супер скритний, коли ви здохнете.
То це капець, це хто там так навалює? Шеллі, походу, нам ГГ.
Блін. Да, там ш... А там Кольт. І Шеллі.
Шеллі.
Це капець, блін. Мене рівно мінус сорок два.
О, а мені тридцять.
Та понятно, це бронза всього на всього.
Ходімо ще раз, тепер ми точно виграємо.
Надіюся. Блін, бравлбол.
О, я знаю, як мені брати.
Я беру Мелоді.
А я беру Джекі.
О, круто тут Джекі.
А в мене на ній гіперзаряд, круто.
О, а цей, а цей челік узяв Фенга з дев'ятою силою. Досить прикольно.
А в мене гіперзаряд є на Джекі, я його так довго накоплював.
О, там теж Мелоді. Ну, у мене Мелоді двадцять п'ятий ранг і серебро три. А там менше двадцять п'ятого рангу, там максимум сімнадцятий.
Дивіться, як я заберу до вас м'яч. Дивіться і учіться. Ну ти как.
О, це боти настоящі.
Ну так. Ой-ой-ой-ой, я б'ю, б'ю, б'ю.
Боже, це так легко було.
Я поч... Ну так, це було дуже легко. Давай, я б'ю.
Начебто з якимись ботами граємо.
Ну все.
Дай пас, дай пас.
Ні, тебе зараз уб'ють.
Дай пас.
Дав, дав пасом. Бам-бам.
Дай пас, дай пас.
Всіх їм забирав. Побіг, побіг, побіг.
Все, це виграш. Давай п'ять.
Да. Так.
Тут ми затащили.
Тут ми боги. Єс, я завданьку виповнив. А ну мені щось дадуть? Е, ні.
Ходімо грати.
Ходімо. А ну зачекай, я повзрю свої заданьки. Ходімо чотири раз виграємо ранговий бой.
Давай попробуємо.
Давай.
Я надіюся, я сьогодні апну хоча б алмазку, но не на відео.
Награду за поїмку. Я беру Едгара.
Так, падаюча звезда.
Ніхто не.
Сюди дуже підходить Діно.
А сюди Едгар.
О, Шелі.
Я кіберубійця за Едгара.
Лише тут на Шелі дуже хороший буде другий гаджет, а не перший.
Ну так. Прискорення. Ходімо грати.
Та давай швидше вже.
Так, так, хочу вже набивати.
Ну, блін, тут трохи важко бу-, важко буде, тому що там Пайпер.
Ух ти, той міфічний. О, а ти замітив, що у нас там у них золота, алмазна і міфічна? Круто, ні? Ой-ой-ой, мені треба захилити.
Вали! Ай, блін.
Владі, я тебе, якщо що. Ех, бідний Владі. Ча-ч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 а.
Ну ти бот, конечно.
Ну да. Так не треба здихати, треба вигравати.
Та це капець, це програш.
Так, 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 я вбив Дінамайка, а тепер треба убігати.
Дуже плохо. Молодець. Блін, тебе сту.
Ну так. Блін. А. Так, ходімо лупасити.
Та що ти зробила? Сту би попався на мій гаджет.
Бам-бам-бам. Ні, тільки не це.
Та все. Це капець.
Ще одного вбивати. Ні, тільки не Шеллі. Тільки не це.
Я злюсь.
Є, ти ж. О, мені тридцять. Хе-хе.
Та капець.
Це круто.
Мого брата бронза та йому додається за про...
Ходімо виграємо, і мені будуть зв'язочку давати. Ходімо виграємо.
Ра... Тобі ранговий стардроп дадуть. Я надіюся, тобі щось круте випаде.
Да.
Я хочу, щоб тобі Султан Майк випав.
Да, мені теж все.
О, Мелоді, Мелоді, без розгону.
А мені кого брати, я даже не знаю.
Зараз скажу. Тут краще буде Джекі.
Джек, Джек, окей. Ворон, в нього кіт є гіперзаряд і ульта.
У нього нема гіперзаряда.
Ех, як жаль. Якби гіперзаряд, він кіборгом убійцем би був.
Ну, мої підписчики, це, мабуть, остання каточка.
Ну так.
А потім я апну алмаз. І я завтра зніму ще відео, а інтернет просто імба.
А у мене. Ну так, це буде дораз капець.
Ай, блін, це капець. Це або проіграш, або ми зараз. Ага.
У нас один процент я набив. Ну, круто.
Взагалі-то я.
Ой, що то я?
Нет, нет.
Дивись, як треба їх обходити.
Та це капець.
Так, взяв перчик, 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 обходиш.
Ага, особливо Бібі, ні?
А, ну.
Якщо це буде проіграш, любі мої, я завтра зніму відео, бо вже трохи пізно, а мені ще його змонтувати треба. Та тому завтра.
Так, ура, наконець.
Та що ура? У них шістдесят, а в нас одинадцять.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Блін. Ага, все, це ГГ.
Це проіграш. Дивись, як я зараз Бібі заберу.
Ну, конечно.
Дивись, всіх заразом.
Угу, звісно.
Перчик.
А в мене інтернет імба.
Бам-бам-бам. Как и у меня.
Все, все проіграш.
А, гіперзаряд.
Блін. Ну, все, мої любі. Ми програли. Я завтра зніму відео. Всім покедова!